The 1918 Nobel Prize for Chemistry is probably the most important Nobel Prize ever awarded.
Нобелівська премія з хімії 1918 року є, мабуть, найважливішою зі всіх Нобелівських премій.
It was given to German scientist Fritz Haber for solving one of the biggest problems humanity has ever faced.
Її вручили німецькому вченому Фріцу Габеру за вирішення однієї з найбільших проблем, з якими коли-небудь стикалося людство.
His invention is directly responsible for the lives of 4 billion people today.
Сьогодні його винаходу безпосередньо завдячують життям 4 мільярди людей.
But when he received his prize, many of his peers refused to attend.
Але коли він отримав свою премію, багато його колег проігнорували церемонію нагородження.
Two other Nobel Prize winners rejected their awards in protest, and the New York Times wrote a scathing article about him.
Двоє інших лауреатів Нобелівської премії на знак протесту відмовилися від своїх нагород, а в Нью-Йорк Таймс вийшла нищівна стаття про нього.
He is simultaneously one of the most impactful and tragic scientists of all time.
Він одночасно став одним із найбільш впливових і найбільш трагічних вчених всіх часів. Ймовірно, він вплинув на формування світу, в якому ми живемо, більше за будь-яку іншу людину.
Perhaps more than any other single person, he has shaped the world we live in today. Part of this video is sponsored by Wren. More about them at the end of the show.
Якщо ви громадянин США і знайшли в океані острівець весь загиджений пташиним послідом, то ви можете подати заяву про те, щоб він став власністю Сполучених Штатів, і держава підтримає вас.
If you are an American citizen, you find an island with a lot of bird poop on it, then you can claim that island for the United States, and the US will have your back. The president is authorized to send in the Navy and the Army to defend your newly discovered poop-covered island.
Президент уповноважений надіслати флот і армію для захисту вашого нововідкритого, вкритого пташиним послідом острова. Наразі налічується 10 американських островів, які були приєднані до США таким способом.
There are currently 10 American islands that were claimed in this way.
І хоча закон, який дозволяє таку практику, був ухвалений ще в 1856 році, він чинний і досі.
And even though the law that made this possible was passed in 1856, it is still in effect to this day.
То чому ж люди так хотіли мати острови, покриті пташиним послідом?
So why did people want poop-covered islands so badly?
Біля узбережжя Перу є кілька десятків островів, де мільйони морських птахів збираються для спаровування.
There are a few dozen islands off the coast of Peru where millions of seabirds gather to mate. The waters near the island are full of and these millions of birds eat the fish, and then they poop.
Води поблизу островів повні риби, і ці мільйони птахів їдять рибу, а потім випорожнюються.
A lot.
Постійно. В спекотному і сухому кліматі ці маси фекалій застигають і накопичуються тисячоліттями.
Since the region is hot and dry, this poop solidifies and accumulates over millennia.
Скелі з пташиного посліду досягають 30 метрів заввишки.
There are cliffs of bird poop 30 meters or 100 feet high. The technical name bird poop is called guano, and by the mid-1800s, buying and selling bird guano was big business.
Технічна назва пташиного посліду – гуано. У середині 19 століття торгівля пташиним гуано була прибутковим бізнесом.
The price rose as high as $76 per pound, meaning you could trade 4 pounds of guano for 1 pound of gold.
Ціна на нього сягала 76 доларів за фунт. Іншими словами, ви могли обміняти 4 фунти гуано на фунт золота.
So why was there such a big market for bird poop?
То чому ж пташиний послід так цінувався?
Well, to answer that, you have to look inside the human body.
Відповідь на це запитання ви знайдете всередині людського тіла.
За вагою елементів у тілі людини найбільше кисню, потім вуглецю, водню, а на четвертому місці в цьому списку азот.
Most of our bodies are made up of oxygen, carbon, and hydrogen. But the fourth most common element is nitrogen.
Азот входить до складу амінокислот, що утворюють білки.
Nitrogen is part of the amino acids that form proteins.
Він частина гемоглобіну, який переносить кисень в еритроцитах, і основний компонент ДНК та РНК.
It's part of hemoglobin, the compound that carries oxygen in red blood cells, and it's a central component of DNA and RNA.
Азот необхідний для всього живого на Землі.
Nitrogen is essential for all life on Earth.
Ми отримуємо азот із рослинної їжі або з тварин, які харчувалися рослинами.
We get our nitrogen by eating plants, animals which have eaten plants, and plants get their nitrogen from the soil.
А рослини отримують азот із ґрунту.
The problem is, if you farm the same soil year after year, you will harvest the nitrogen out of it.
Проблема в тому, що якщо ви рік за роком обробляєте той самий ґрунт, ви вичерпуєте з нього азот, і врешті-решт азоту не вистачає для вирощування здорових рослин.
Eventually, there isn't enough nitrogen for healthy plants to grow.
Рослини не можуть виробляти достатньо хлорофілу для фотосинтезу, а це гальмує їхній ріст.
They can't produce enough chlorophyll to photosynthesize, which stunts their growth.
Листя починає жовтіти, і вони стають вразливішими до шкідників і хвороб.
Their leaves turn yellow, and they are more susceptible to pests and disease. Crucially for farmers, nitrogen deficiency means smaller yields.
Зрештою, через дефіцит азоту істотно зменшуються врожаї.
The way to fix this is to add nitrogen back into the soil, which is where bird guano comes in.
Запобігти цьому можна, збагативши ґрунт азотом, який міститься в пташиному гуано. Вміст азоту в гуано сягає 20%.
Guano is about 20% nitrogen.
Сотні років тому інки-землероби помітили, що удобрюючи землю гуано, можна отримати значно більші врожаї.
Hundreds of years ago, Incan farmers realized that adding guano to their soil made crops grow taller.
Саме це дозволило їм вирощувати їжу в місцях, які до того були непридатними для землеробства, і розширити свою імперію.
This is what allowed them to grow food in places that were previously unfarmable and expand their empire. South America's rich deposits of bird poop did not go unnoticed by the rest of the world.
Багаті поклади пташиного посліду в Південній Америці не лишилися поза увагою решти світу.
In 1865, Spain went to war against its former colonies of Peru, Chile, Ecuador, and Bolivia for control of their guano-laden islands.
У 1865 році Іспанія розв'язала війну проти своїх колишніх колоній Перу, Чилі, Еквадору та Болівії за контроль над їхніми островами, покритими гуано. Але попит на азот у світі був настільки високим, що до 1872 року запаси гуано почали вичерпуватися, і Перу заборонило його подальший експорт.
But such was the world's appetite for nitrogen that by 1872, guano was running out. Peru banned further exports. The world would need another way to get its nitrogen fix.
Світові потрібен був інший спосіб отримання азоту.
This was a crisis.
Почалася криза. У 1898 році британський хімік Вільям Крукс зробив зловісне пророцтво.
William Crookes, the British chemist, made a dire prophecy in 1898. The world's growing population and dwindling supplies of nitrogen, he said, we stand in deadly peril of not having enough to eat.
На тлі збільшення населення світу та скорочення запасів азоту він сказав: «Над нами нависла смертельна небезпека через нестачу їжі». Менш ніж за 30 років, стверджував він, люди в усьому світі помиратимуть від голоду.
In less than 30 years' time, he argued, people all over the world will be dying of starvation.
Але він запропонував і рішення цієї проблеми.
Also proposed a solution.
На допомогу повинні прийти хіміки.
It is the chemist who must come to the rescue.
Саме в лабораторії голод може перетворитися в достаток.
It is through the laboratory that starvation may ultimately be turned into plenty. Because here's the thing, nitrogen isn't rare, it's common.
Штука ось у чому. Азот не рідкісний, він дуже поширений. 78% повітря – це азот.
78% of the air is nitrogen.
Але він у формі, яку рослини та тварини не можуть засвоювати.
But it's in a form that plants and animals can't use.
Два атоми азоту з'єднані потрійним зв'язком.
Two atoms of nitrogen triple Bonded together.
Цей зв'язок один із найміцніших у природі.
This bond is one of the strongest in nature.
Міцність хімічного зв'язку можна визначити за кількістю енергії, яка потрібна для його розриву.
The way to measure the strength of a chemical bond is by the amount of energy that's required to break it.
Наприклад, щоб роз'єднати два атоми хлору, знадобиться 2,5 електронвольти енергії.
So to break apart two chlorine atoms, for example, would take 2.5 electron volts.
Щоб розщепити два атоми вуглецю, потрібно 3,8 електронвольта, два атоми кисню 5,2 електронвольта, а щоб розщепити два атоми азоту, потрібно 9,8 електронвольта.
To break apart two carbons requires 3.8 eV. Two oxygens, 5.2 eV. To break apart two atoms of nitrogen requires 9.8 electron volts, a tremendous amount of energy.
Це величезна кількість енергії.
There are two processes that do this naturally.
Є два природні процеси розщеплення азоту.
Lightning releases so much energy it breaks apart N2 into individual nitrogen atoms.
Один з них – блискавка. Вона виділяє стільки енергії, що N2 розщеплюється на окремі атоми азоту, які швидко вступають у реакцію, утворюючи оксиди азоту, і ці молекули залишаються в атмосфері, доки не вступлять в реакцію з краплями води в хмарах і не випадуть на землю у вигляді дощу.
They then quickly react to form nitrogen oxides. These molecules stay in the atmosphere until they react with water droplets in clouds and fall to the ground in rain.
Крім цього, є кілька видів бактерій, що живуть у ґрунті і можуть розірвати зв'язки у двохатомному азоті, використовуючи для цього величезну кількість енергії.
There are also a few types of bacteria living in soil that can break the N2 bond, using a tremendous amount of energy to do so.
Вони роблять азот доступним для засвоєння рослинами.
And they make nitrogen available for plants.
Але бактерії відновлюють запаси азоту повільно, а блискавок у природі не вистачає для достатнього виробництва азоту, тож за справу взялися хіміки.
But bacteria only replenish the nitrogen slowly, and there's not enough lightning to produce nitrogen compounds at scale. So chemists tried.
У 1811 році Георг Гільдебрандт змішав азот і водень у закритій колбі, намагаючись отримати аміак, одну з азотовмісних молекул, знайдених у гуано.
In 1811, Georg Hildebrandt mixed nitrogen and hydrogen in a sealed flask, trying to make ammonia, one of the nitrogen-containing molecules found in guano.
Коли це не спрацювало, він занурив колбу на 300 метрів під воду, щоб збільшити тиск.
When that didn't work, he submerged the flask 300 meters underwater to increase the pressure. And that didn't work either, but he was on the right track.
Це теж не спрацювало, але він був на правильному шляху. Протягом наступних 100 років проводилися все більш складні варіації цих експериментів.
Increasingly sophisticated versions of these experiments were carried out over the following 100 years.
Усі вони провалилися.
All of them failed.
Тож, коли у 1904 році цією проблемою зацікавився Фріц Габер, він приєднався до довгого переліку хіміків-невдах.
So when Fritz Haber became interested in this problem in 1904, he was joining a long line of failed chemists.
Йому було 36 років, він працював молодшим науковим співробітником в університеті Карлсруе.
He was 36 years old, working as a low-level academic at the University of Karlsruhe. He was also a new father with a 2-year-old boy named Herman and his wife, Clara, who was one of the first women to get a PhD in chemistry.
Також він був молодим батьком дворічного хлопчика на ім'я Герман, а його дружина Клара була однією з перших жінок, що отримали ступінь доктора наук з хімії.
Driven by pride and competition with another scientist, Haber spent 5 years on the problem.
Сповнений гордістю та бажанням обійти своїх колег, Габер 5 років намагався знайти розв'язання проблеми азоту.
His idea was to combine nitrogen and hydrogen not only at high pressure, but also at high temperature and in the presence of a catalyst, something that lowers the amount of energy required to split diatomic nitrogen.
Його ідея полягала в тому, щоб об'єднати азот і водень не тільки під високим тиском, але й за високої температури та під дією каталізатора, якоїсь речовини, що зменшить кількість енергії, необхідної для розщеплення двоатомного азоту.
To do this, new experimental apparatus had to be invented.
Для цього потрібно було винайти нове експериментальне обладнання.
Haber worked tirelessly on this project, building equipment that could tolerate ever higher temperatures and pressures.
Габер невтомно працював над цим проєктом, створюючи обладнання, яке могло б витримати все вищі температури та тиск.
He also got lucky.
Але й удача була на його боці.
At the time, he was moonlighting as a technical consultant for a light bulb manufacturer.
У той час він підробляв технічним консультантом на виробництві лампочок.
So there he had access to lots of really hard-to-find materials, like element osmium.
Там він мав доступ до багатьох важкодоступних матеріалів, наприклад, таких як елемент осмій.
Осмій трапляється рідко.
Osmium is rare.
У ті часи було всього лише близько 100 кілограмів очищеного металу, але компанія, в якій працював Габер, експериментувала з його використанням для ниток розжарення у своїх лампочках, тож більша частина світових запасів осмію була у них.
In his day, there was only about 100 kilograms of the refined metal in existence. But the company he worked for was experimenting with using it for filaments in their light bulbs, so they had most of the world's supply. Haber suspected it might make a perfect so he brought a sample back to his lab.
Габер припустив, що осмій може стати чудовим каталізатором, тож взяв зразок осмію до своєї лабораторії.
There, in the third week of March 1909, Haber placed his sheet of osmium in pressure chamber.
І там, у другій половині березня 1909 року, Габер помістив цей лист осмію в барокамеру, створивши тиск до 200 атмосфер і нагрівши азот і водень до 500 градусів за Цельсієм.
Then he pressurized and heated the nitrogen and hydrogen to 200 atmospheres and 500 degrees Celsius.
За цих умов потрійні зв'язки розірвалися і азот вступив у реакцію з воднем.
Under these conditions, bonds broke apart and nitrogen reacted with hydrogen.
З усієї газової суміші тільки 6% перетворилося на аміак.
Of the total gas mixture, 6% turned into ammonia.
Коли газ охолонув, з кінця вузької трубки в колбу впала крапля аміаку – 1 мл.
When the gas was cooled, 1 milliliter of ammonia dripped up the end of a narrow tube into a beaker. An elated Haber rushed from one lab to another, yelling, "Come on down, there's ammonia!"
Окрилений Габер бігав по лабораторіях з вигуками: «Ходімо, погляньте, там аміак!» Найбільша хімічна компанія Німеччини BASF комерціалізувала процес Габера.
Germany's biggest chemical BASF, commercialized Haber. Within 4 years, they had opened a factory in Oppau, producing 5 tons of ammonia a day.
Протягом 4 років вони відкрили в Оппау фабрику, яка виробляла 5 тонн аміаку на добу. Люди казали, що хліб роблять буквально з повітря.
Spoke of making bread from the air.
З отриманими таким промисловим шляхом добривами на тій самій ділянці землі відтепер фермери могли вирощувати вчетверо більший врожай.
With the fertilizer from this industrial process, on the same plot of land, farmers were able to grow 4 times as much food.
Як наслідок, населення землі збільшилося в 4 рази.
As a result, the population of the earth quadrupled. There's a good chance you owe your life to Haber's invention.
Цілком ймовірно, що й ви завдячуєте своїм життям винаходу Габера.
The Earth supports 4 billion more people today than it could without nitrogen fertilizer.
Сьогодні Земля здатна прогодувати на 4 мільярди більше людей, ніж могла б без азотних добрив.
In fact, around 50% of the nitrogen atoms in your body came from the Haber process.
По суті, близько 50% атомів азоту у вашому тілі є результатом процесу Габера. Цей винахід зробив Фріца Габера багатою людиною.
The invention made Fritz Haber a wealthy man.
Він отримав підвищення, ставши директором-засновником Інституту фізичної хімії імені Кайзера Вільгельма в Берліні.
He got a promotion, becoming the founding director of the Kaiser Wilhelm Institute for Physical Chemistry in Berlin.
Крім того, він заприятелював із кількома найкращими вченими свого часу, зокрема Максом Планком, Максом Борном і Альбертом Айнштайном.
He also befriended some of the best scientists of his day, including Max Planck, Max Born, and Albert Einstein.
Після свого розлучення із першою дружиною в 1914 році Айнштайн навіть залишався ночувати в будинку Габера.
After Einstein separated from his first wife in 1914, he stayed the night at Haber's house. But if Haber was so well regarded, why was he shunned by colleagues when he won the Nobel Prize?
То чому ж, якщо Габер був такою важливою людиною, його колеги відвернулися від нього, коли він отримав Нобелівську премію?
Well, it all comes down to what happened in World War I.
Це пов'язано із подіями Першої світової війни. Коли почалася війна, Габер добровільно почав допомагати армії.
When the war broke out, Haber volunteered for military aid.
На відміну від пацифіста Айнштайна, який засуджував війну, Габер був патріотом.
Unlike the pacifist Einstein who denounced the war, Haber was a patriot.
Він хотів використати свої фахові знання, щоб допомогти батьківщині.
He wanted to use his expertise to help his country. Only a few months into the war, the German army was already running out of gunpowder and explosives.
Вже через кілька місяців війни в німецькій армії почали закінчуватися порох і вибухівка.
Ammonium nitrate, besides being an excellent fertilizer, is also an explosive.
Аміачна селітра може бути не лише прекрасним добривом, а й вибуховою речовиною.
Just look what happened in Beirut in August 2020.
Згадайте, що сталося в Бейруті в серпні 2020 року.
Склад із майже 3000 тонн аміачної селітри загорівся і від екстремально високої температури добриво здетонувало.
A warehouse containing almost 3,000 tons of ammonium nitrate caught fire. To the extreme heat, the fertilizer detonated. The blast, which could be heard hundreds of kilometers away, killed at least 217 people and injured thousands more.
Внаслідок вибуху, який було чутно за сотні кілометрів, загинуло щонайменше 217 людей, тисячі отримали поранення. Сейсмометри зафіксували штучний землетрус силою 3,3 бала за шкалою Ріхтера.
Seismometers registered an artificial earthquake measuring 3.3 on the Richter scale.
Це лише один із багатьох вибухів, пов'язаних із добривами.
This was just one of many fertilizer-related explosions.
На заводі в Оппау, де процес Габера було застосовано вперше, в 1921 році також стався вибух.
The Oppau plant where Haber's process was first put into practice would also explode in 1921.
І причиною був саме азот.
And the reason is nitrogen.
Ми вже бачили, що потрібна величезна кількість енергії, щоб розірвати потрійний зв'язок азоту.
We've already seen that it takes a tremendous amount of energy to break apart nitrogen's triple bond.
Але зворотна сторона цієї медалі полягає в тому, що коли два атоми азоту об'єднуються й утворюють зв'язок, вивільняється величезна кількість енергії.
But the flip side of that coin is that when two nitrogen atoms come together and form that bond, a huge amount of energy is released.
Під час вибухів пороху, тротилу, нітрогліцерину та нітрату амонію як продукт реакції утворюється двоатомний азот.
The explosions of gunpowder, TNT, nitroglycerin, and ammonium nitrate all form diatomic nitrogen gas as a product. And the formation of that triple bond is where these chemicals derive much of their explosive energy.
Саме утворення цього потрійного зв'язку є основним джерелом вибухової енергії цих речовин. Габер лобіював переоснащення заводів, які використовували його процес виробництва аміачних добрив, щоб налагодити там виготовлення нітратів для вибухівки.
Haber lobbied to convert factories using his process to make ammonia for fertilizer to create nitrate for explosives instead. His superiors believed such conversion to be impossible, but Haber persisted, and soon his chemical process was at the heart of the German war machine.
Його керівництво вважало це неможливим, але Габер наполягав. І невдовзі його хімічний процес став серцем німецької військової машини.
From bread out of the air to bombs out of the air.
Від хліба з повітря до бомб з повітря. Але Габер вважав, що хімія може зробити ще більший внесок у війну.
Haber thought chemistry could make an even bigger contribution to the war.
У грудні 1914 року він став свідком одного з випробувань хімічної зброї, і те, що він побачив, його не вразило.
In December 1914, he witnessed a chemical weapons test. He was unimpressed. Haber believed that he could do better.
Габер вважав, що він міг би зробити це краще. Він задумав створити газ, який був би смертоносним у низьких концентраціях і водночас важчим за повітря, щоб він міг опускатися у ворожі окопи.
He set out to make a gas that would be deadly at low concentrations, heavier than air, so it would sink into enemy trenches.
Снаряди з хімічною зброєю були заборонені, принаймні юридично, Гаазькою конвенцією 1899 року, але на практиці після початку війни і Німеччина, і Франція, і Британія експериментували з хімічною зброєю.
Projectiles carrying chemical weapons were banned, at least in theory, by the Hague Convention of 1899. But in practice, after the start of the war, Germany, France, and Britain all experimented with chemical weapons. Haber converted his wing of the institute into a chemical weapons laboratory, and after only a few months of work, he zeroed in on chlorine gas.
Габер переобладнав своє крило інституту в лабораторію хімічної зброї, і вже через кілька місяців роботи він зосередив свої зусилля на газоподібному хлорі.
An employee, Otto Hahn, expressed his discomfort about the new weapon.
Співробітник Габера Отто Ган висловив своє невдоволення новою зброєю.
Haber told him, innumerable human lives would be saved if the war could be ended more quickly in this way.
Габер відповів йому, що величезну кількість людських життів можна врятувати, якщо таким чином вдасться закінчити війну швидше.
At 6 p.m.
22 квітня о 6 вечора, коли вітер дув у бік окопів солдатів Антанти, німецькі війська випустили 168 тонн хлору з понад 5000 газових балонів.
on the 22nd of April, the wind blowing toward the Allied trenches, German troops released 168 tons of chlorine from over 5,000 gas cylinders. The wall of gas advanced across the battlefield.
Ця газова стіна просувалася полем бою.
Since chlorine gas is 2.5 times heavier than air, it sank into the trenches of the Allied soldiers.
Оскільки газоподібний хлор у 2,5 рази важчий за повітря, він опустився у ворожі окопи. Кожен солдат, який на повні легені вдихнув цього газу, помер жахливою смертю.
Any soldier that inhaled a lungful of the gas suffered a terrible death.
Хлор подразнює слизову оболонку легень так сильно, що вони наповнюються рідиною.
Chlorine irritates the mucus lining of the lungs so violently they fill with liquid.
Тож солдати фактично захлиналися на суші.
The soldiers effectively drowned on dry land.
Так, внаслідок першої атаки загинуло більше 5 тисяч солдатів Антанти.
More than 5,000 Allied soldiers died this way in the first attack. Haber was promoted to the rank of captain.
Габера підвищили до звання капітана, і тиждень по тому він повернувся додому в Берлін.
A week later, he was back home in Berlin.
1 травня Габери влаштували звану вечерю.
On the 1st of May, the Habers hosted a dinner party.
Після завершення вечірки Фріц прийняв снодійне і пішов спати.
After the party wound down, Fritz took sleeping pills and went to bed. But that night, his wife Clara took his gun and went outside into the garden.
А його дружина Клара тієї ночі взяла його пістолет, вийшла у сад і вистрілила собі в груди.
And there she fired a single shot into her chest.
Її 12-річний син Герман почув постріл.
Her 12-year-old son Herman heard the shot and ran outside to find his mother because she was lying.
Він вибіг з будинку і знайшов у саду вмираючу матір.
The next morning, Fritz Haber was on a train to the Eastern Front to supervise a gas attack on the Russian army.
Наступного ранку Фріц Габер вирушив поїздом на Східний фронт, щоб керувати газовою атакою на російську армію. Дехто вважає, що Клара вчинила самогубство через одержимість її чоловіка хімічною зброєю.
Some people claim that Clara killed herself because of her husband's obsession with chemical weapons.
Можливо, почасти так і було.
And that may have been part of it, but honestly, we don't know because no first-hand accounts survive that support this interpretation.
Але, чесно кажучи, ми не знаємо напевне, тому що жодних прямих свідчень, які б підтверджували це припущення, не збереглося. Та нам відомо, що Клара була дуже нещасливою у своєму шлюбі.
What we do know is that Clara was deeply unhappy in her marriage. In 1910, after being married for 8 years to Fritz, she wrote to a friend, "What Fritz has won during these 8 years, that and still more I have lost.
У 1910 році, після 8 років шлюбу із Фріцом, вона написала в приватному листі: «Усе те, чого Фріц досяг протягом цих 8 років, і навіть більше, я втратила, а те, що ще попереду, сповнює мене глибоким невдоволенням».
And what remains ahead of me fills me with the deepest dissatisfaction."
Після самогубства Клари і до кінця війни Габер керував своїм інститутом, працюючи над хімічною зброєю, протигазами та пестицидами.
After Clara's suicide, Haber spent the rest of the war running his institute, researching chemical weapons, gas masks, and pesticides. By 1917, the institute employed 1,500 people, including 150 scientists.
До 1917 року в інституті працювало 1500 осіб, серед них 150 науковців.
It was like a mini Manhattan Project, but for chemical weapons.
Це був наче маленький проєкт «Манхеттен», тільки для хімічної зброї.
In total, 100,000 soldiers were killed by chemical weapons in World War I.
Загалом від хімічної зброї в Першій світовій війні загинуло 100 тисяч солдатів.
Коли Німеччина капітулювала, Габер був розчавлений.
When Germany surrendered, Haber was crushed.
Усі гроші, які він отримав за свій патент на аміак, було втрачено через гіперінфляцію.
All the money he made from his ammonium patent was lost to hyperinflation. In an attempt to pay off Germany's crushing war debt, he tried to distill gold from seawater.
Щоб долучитись до зменшення воєнного боргу Німеччини, він намагався отримати золото з морської води, але проєкт був невдалим.
The project was futile.
У 1933 році до влади прийшли нацисти і прийняли закон про звільнення всіх державних службовців єврейського походження, включаючи вчених.
In 1933, the Nazis came to power and passed a law that all Jewish civil servants, including scientists, would be fired from their jobs.
Габер був євреєм, хоча ніколи не сповідував юдаїзм.
Haber was Jewish, but he never practiced the religion.
Військова служба звільняла його від дії цього закону, але він пішов у відставку з посади директора на знак солідарності з усіма єврейськими вченими, які працювали в інституті.
Regardless, his military service exempted him from the law, but he resigned from his role as director in solidarity with all the Jewish scientists who worked at the institute.
Він помер від серцевої недостатності наступного року в номері готелю в Базелі, Швейцарія.
The next year, in a hotel room in Basel, Switzerland, he died of heart failure.
Відразу після Першої світової війни інститут Габера розробив інсектицид на основі ціанідів.
Immediately after World War I, Haber's institute developed a cyanide-based insecticide.
Він мав ледь помітний запах, тому до нього додавали одоранти, щоб попередити людей про небезпеку.
It had a barely detectable odor, so they mixed in a foul-smelling chemical to alert people to the danger.
Цей газ отримав назву «Циклон Б».
The resulting gas was called Zyklon B.
Через десятиліття після смерті Габера нацисти змусили хіміків видалити одорант з рецептури, і така варіація циклону Б, хімічної речовини, розробленої в інституті Габера, була використана для проведення Голокосту.
A decade after Haber's death, the Nazis requested chemists remove the foul-smelling component. And this form of Zyklon B, the chemical developed at Haber's institute, was then used to perpetrate the Holocaust. Thinking about this story, it would be easy to paint Haber as a villain, or as a hero, for inventing the process used to feed half the world.
Роздумуючи про цю історію, було б легко зобразити Габера лиходієм або, навпаки, героєм, що винайшов спосіб нагодувати півсвіту. Та є й інший підхід – вважати його не таким вже й важливим у ширшому контексті історії.
But another approach is to regard him as irrelevant to the larger story, because someone else would have figured out a way to process nitrogen out of the air, and other scientists were developing chemical weapons.
Тому що якби не він, то хтось інший знайшов би спосіб виробляти азот із повітря, а хімічну зброю розробляли й інші вчені. За останні кілька століть наука і техніка незмірно покращили наше життя,
Over the past few centuries, science and technology have improved our lives immeasurably, but they have also given us ever-increasing ways to destroy ourselves.
одночасно відкриваючи нам усе більше шляхів для самознищення.
I think it'd be great to believe we could ask scientists to only work on problems that are good for humanity.
Було б чудово вірити, що ми можемо попросити вчених працювати лише над тими проблемами, які приносять людству користь.
But the reality is that every bit of information is a potential double-edged sword.
Але реальність така, що кожна дещиця інформації – це потенційно палиця з двома кінцями.
We don't know the outcome of their research or how it might later be used.
Вчені не знають наперед наслідків своїх досліджень та де їхні досягнення використають пізніше.
Ammonium nitrate is both a fertilizer and an explosive.
Аміачна селітра одночасно і добриво, і вибухова речовина.
So the real question is, how do we keep increasing our knowledge and control of the natural world without destroying ourselves and everything else on this planet in the process?
Тож насправді питання полягає у тому, як продовжувати розширювати наші знання та контроль над фізичним світом так, щоб при цьому не знищити себе, а разом з собою і всю планету.